Ось в такому темпі приблизно. Ось отак іде заготівля дров. Там, де, звісно, потовще, як оце, наприклад, то, звісно ж, я пиляю пилкою іншою. Я на цю пилку WORCRAFT, ну, робив огляд, так що вона є. Робив огляд, правда, з чотирьохамперними акумуляторами. Тут уже шестиамперні стоять на даний момент. Значно краще себе веде з шестиамперними акумуляторами. Оце за сьогодні я за сьогодні я е, на одному акумуляторі зробив, ну, це стільки. Ну, як бачите, оце таке я пиляю пилкою, а все отаке, ось, бачите, спили, спили такі. Те, що можна з одної сторони, з другої сторони відпиляти, пиляється. Хочу ще сказати декілька слів про цю, цього ножа. Купуєте новий, він вас, ну, пиляє, ніби нормально, ніби все добре. Це тридцятизубий ніж, можна брати там і більше, менше зубів. Великої, великої різниці немає. Але наступає той момент, коли зуб ніби і гострий, ніби все добре. Ну, от тут е, ці напайки, твердо, тверді напайки, ніби, ніби все добре, але він пиляти, ну, товсте він пиляти не хоче. Дрібне ніби отаке і пиляє, ну такеньке, там щось такеньке пиляє, а таке вже хоче, ніби, ну, зажимає його, затискає.
Так ось, щоб цього не було, його можна, ну, почистити там, він ще ніби трішки попрацює, від, цей, від смоли почистить його трошки, ніби працює тоді. Але ж однаково тоді бистро, бистро забивається і все. Так от, щоб цього не було, я роблю йому розвод чи як. Розвод. Ось якщо бачите. Ось якщо бачите. Один зуб туди, один зуб туди, один зуб туди, один зуб туди. Я не роблю його під якусь там таку вже мірку чи щось, якийсь шаблон. Там, ну, приблизно взяв пасатижі. Але потрібно братися отут за сам корінчик, не за, не, не за кінець, не за цю напайку потрібно братися, а потрібно братися тут, отако, і вигинати його. То в одну, то в другу сторону. Щоб не це, щоб не одломити саму напайку. Якщо саму напайку одломити, ну що ж тоді? Тоді буде без зуба у вас пилка. А так от вона пропрацювала скільки, ну, скажімо так, годин, годин десять попрацювала і почала забиватися. Вже погано стало різати таке. Ну, ось я вам зараз покажу. Це ось приклад. Це шовкун, шовковиця. Тільки що не родила, шовкун, кажуть на нього. Доволі така тверда деревина. Зараз я вам її покажу, як я її, як воно буде різати таким диском. І таки ще хочу доповнити вам, що взагалі-то на болгарку такий диск чіпляти по дереву, ну, ніби по техніці безпеки не мож, не можна. Тому що це вважається небезпечно, може відбити, попасти по вам. Тому, якщо, якщо вже таке й робитимете, то будьте дуже обережні. А взагалі-то я б вам не рекомендував, хоча багато хто таке й робить. В тому числі і я.
Пиляється тою болгарочкою. Можу порівняти її, наприклад, з бор... теж з такою болгаркою, як це WORCRAFT. Це, ця болгарка D W T є, у неї де, деякі відмінності є від тої. А які відмінності? Відмінності ті, що акумулятор у неї чотириамперний, там можуть бути і чотири, і два, і шестиамперні. шестиамперні, звісно, краще будуть. Е, вона легша за WORCRAFT, але WORCRAFT е, трішки більша, в неї трішки більше є такий двигун. Е, вона трішки більше, трішки довший такий цей. Але теж вона є двохшвидкісна, є одна швидкість, перемикається інша швидкість. Ну і заразом для чого є болгарка? Болгарка, щоб різати метал, так? А не з деревом ковирятися. Вмикаємо її, звісно, на повну швидкість. Як бачите, немалий, наверно, міліметрів п'ять сталь. Так, десь міліметрів п'ять. Вмикаємо на повну швидкість. Ось так. Порівняння з моєю рукою, щоб розуміли. Поставляється вона в кейсі. Десь, десь, десь кейс. В кейсі. А це я пиляю таким ножем дерево. Звісно, по металу чіпляється диск. Є зарядне, ну, тут зараз його немає, але воно постачається в кейсі із зарядним. Оце такий кейсик собі. Кейс як кейс. В общем, ото такі, такі справи.
Чи поміняв би я її, наприклад, на WORCRAFT? Я скажу так, що вони майже, ну як, ця трішки легша, але менш мощніша. Та більш мощніша, але трішки важча. Однією рукою не зручно, звісно. Але ж намагаюсь. Намагаюсь робити. Ну, як бачите, робота як робота. При перенавантаженні спрацьовує захист. Все як має бути. Все як має бути, працює собі. Заклинило, спрацював захист. Не заклинило, працює. Бачите, працює. Зараз ще попробуємо її на повну, на повну потужність. Так. Все, переключається. Де вона? З якої вона? Ага, з цього боку перемикається на повну потужність. Зараз спробуємо, як вона буде себе почувати на повній потужності. О, свіжий акумулятор, звісно. Як свіжий акумулятор, то добре. Сурить добре. Можна, можна працювати. І в WORCRAFT, звісно, шестиамперні акумулятори є. Це більш плюс. Так, якби з шестиамперними акумуляторами, звісно, WORCRAFT кращий. Але отаке досить і це. До речі, вона вже в мене років, років чотири. Це болгарка. Все добре. Зарядне його, акумулятори її. Все. Все ніби, все ніби так, як потрібно. Не забуваємося ставити лайки, підписуйтесь, хто не підписаний. Ну і до побачення.